Сьогодні знімальна група U A nine T V в господині найкращої, я вважаю, куховарки пані Лілі Продан. Перше, перед тим, як розпочати готувати вечерю, ви будете сьогодні, що ти можеш сказати взагалі, що ти запланувала сьогодні приготувати на вечерю?
А маємо сьогодні дуже гарну вечерю, маємо а, картопляні пля́цки. А, напевно, всі їх люблять з раннього дитинства, ми всі їх завжди їли і любили. Хочу вам сьогодні показати, як приготувати картопляні пля́цки з грибною підливкою і також печені яблучка.
То що розпочнемо? Я думаю, що з першого, можливо, яблук.
Прошу пані Оксану допомагати. Так.
<laughs> Спершу почнемо яблука.
А,
Вони помиті, приготовлені. Що будемо далі робити?
будемо витягати серединки. Прошу. Будемо витягати з них серединки.
Так, дивимося як.
Просто трошки, щоб витягнути всі зернятка.
Потім що ми туди додаємо?
А, дамо на, е, трошки масла на кінчик ложечки. Дамо трошки а, ванільного порошку і трошки меду, щоб були смачненькі.
Ой, яке важке. Це, певно, спеціально для яблук приготовлено.
Так?
Так.
Окей.
Включаємо на скільки вони набрали, чи bake?
Яблучка печуться.
Просто пекти.
Bake.
Bake.
Просто bake.
Включаємо bake і на скільки?
Постав триста сімдесят п'ять.
триста сімдесят п'ять.
На хвилин двадцять.
Так, і на хвилин двадцять. Так, старт.
Так.
І готово. Яблука будуть пекти. Поки будуть яблука запікатись.
Пектися робимо грибну підливку. Значить, треба нам а, цибульку.
Так, у нас є. Я натру, можна я натру цибульку?
Прошу. Я тобі почищу олійки трошки. В яким банячку будемо робити гриби тут?
Тут. Є.
Угу.
Я тру цибульку. Поки я тру цибульку, пані Ліля підготує картоплю.
А я буду
Ні, гриби.
чистити картоплю. Гриби. Значить, а я тепер приготую картопельку. Треба картопельку почистити.
А щоб картопля не почорніла, що ми туди додамо?
Я зазвичай додаю ложку сметани.
Я даю трошки молока завжди. Бачиш, кожен по-різному. Хтось сказав, що дають трошки е, лимону.
Я даю сметану.
У нас є і молоко, і сметана, і мас, і лимон. Але я думаю, щось одне з того треба дати.
Сметану.
Сметану, добре. Як каже пані Ліля, так будемо давати. Сметану.
Ми потерли картопельку. Тепер де наше ситко ложку.
Ложку потрібно. Ложку є.
Ложку даємо зо дві ложки а, муки, щоб не було забагато муки, бо будуть несмачні.
Так, сюди клади, досить.
І трошки треба дати порошку до печива, можна дати навіть на кінчик ложки трошки.
На кінчику. Так, посолити.
І я даю сметани.
Добре.
Мені ту велику ложку треба назад.
Так.
І яйко.
Так, яєчко одне. Сметанка. І цибу посолили і поперчити, так?
Поперчили, так, посолили.
Значить, ще раз, що ми дали сюди? Картопля терта.
Картопля, яйко, цибулька, сіль, перець, трошки порошку до печива. Хтось дає соду, але обов'язково треба погасити оцтом, щоб не було чути содою.
Угу.
І гарно замішати. І вже можна смажити.
Можемо скуштувати рум'яні, смачні, запашні і пахучі деруни. Всім смачного! Можна попробувати, я думаю, кожен часто куштував вдома, пробував і готував або на вечері, або в неділю, або любого вихідного дня деруни.
Вечеря готова, тепер будемо їсти.
Смачного всім!